Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте квітня, понеділок. У мене на каналі у понеділок програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій канал, хто ще не підписався і завітав перший раз. Ну, сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про декілька питань, які, на мою думку, варто деякі задати, деякі треба озвучити, які з'явилися. Ну, я хотів би почати з того, що я побачив в Ютубі, а саме звернення співвласники, співвласника словацької фірми, який звертався до Рустема Умерова, міністра оборони, до президента Володимира Зеленського, що заберіть, є снаряди, є боєприпаси, які лежать на складах у Словаччині. Що це треба забрати. Він там згадував Львівський арсенал, ну тобто таке питання, винуваті, вони там не винуваті, ми пам'ятаємо ці скандали там якісь корупційні, це не має жодного значення. І все би нічого, але ми ж пам'ятаємо, що протягом останніх місяців дуже багато, і в першу чергу президент, говорили про те, багато представників влади, військових, військового керівництва, міністр оборони говорили про те, що в нас дуже великі проблеми з боєприпасами, ворог нас переважає, там п'ять до одного, а скоро може бути і десять до одного, на десять вистрілів ворога ми можемо відповісти тільки одним. А тут лежать на складах боєприпаси. І не вірити цьому не можна. Чому? Тому що хочу вам нагадати ситуацію, про яку розказав сам Володимир Зеленський на своїй прес-конференції дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, про двадцять шість тисяч дронів, які лежали на складах, я так розумію, там декілька місяців. Уявіть, двадцять шість тисяч дронів. І це ж не перший такий випадок. Потім з'явилася інформація про тисячі і десятки тисяч аптечок якісних, які, до речі, були нам надані. Ми за них гроші не платили. Але чомусь купляли неякісні китайські, відправляли на фронт, де, по-перше, ті люди, є прізвище. Я не знаю, можливо, ви, шановні друзі, почули прізвище тих, хто відповідальний був за всі ці речі. І за аптечки, які лежали на складах, і за двадцять шість тисяч дронів. Тепер побачимо, чи будуть такі ж названі відповідальні за боєприпаси, які на складах Словаччини. Де ці прізвища, відповідальні люди, і яке було покарання?
Бо є багато різної інформації, знову на деяка перевірена, деяка не перевірена, про ті речі, які відбуваються взагалі. Ми пам'ятаємо і гуманітарну допомогу, яка там місяцями також лежала на складах і не відправлялася за призначенням. До чого я все це веду? А веду я все до того, що якщо ми всередині країни не зорганізуємось, і е, чинна влада, і цей механізм не буде працювати як механізм годинника чітко і зрозуміло, ну, розраховувати на якісь серйозні, на серйозні, ну, це моя особиста думка, серйозні речі з точки зору допомоги е, нам з боку наших партнерів, ну, дуже-дуже проблематично, бо вони, бачите, пам'ятаєте, вони там і своїх інспекторів присилали, щоб направляти. Навіть призначили там пані Пріцкер, щоб вона була відповідальною за відновлення України. Тобто недовіра, недовіра. Недовіра, ми говорили про недовіру до чинної влади в Україні, всередині країни, але така недовіра, на жаль, є і до чинної влади і за, за межами України. Це, я думаю, дуже серйозна для нас проблема. І відсутність тих всіх боєприпасів, які нам так необхідні, я думаю, я навіть цьому по великому рахунку переконаний, стало наслідком отої недовіри, от невміння, нерозуміння спілкуватися, домовлятися, а саме головне виконати, виконувати, взяти на себе зобов'язання. Ну і не треба забувати агентів, безумовно, які є, агенти Російської Федерації, так, у керівництві, на жаль, країни, бо там речі ніхто про це знову ж не згадує. Ми пам'ятаємо, скільки у Хмельницьку було знищено необхідних для України боєприпасів. Все туди звезли, а потім туди росіяни вдарили ракетами. Ніби там їм хтось якийсь віщун сказав. Ну це не віщун. І от ця ситуація, до речі, ще раз хочу згадати і про системи Петріот, про які була інформація, що були дві системи знищення. Тут ми зараз говоримо, дайте нам системи Петріот, бо треба захищати небо. І нам дійсно треба захищати небо. І дуже добре, що Німеччина зараз нам прийняла рішення на вихідних і надасть ще одну систему Петріот. Але знову ж, до того часу, поки все всередині не вичиститься від агентури, до того часу, поки все чітко не буде працювати прозоро і зрозуміло, і не буде таких випадків, як із тими двадцять шість тисяч дронів, так, які лежали, чи десятки тисяч тих аптек, аптечок, а можливо більше, і ті боєприпаси, які в Словаччині, до того часу, ну, все це, на жаль, ну, буде, буде, буде нам заваджати. Я маю на увазі, маю на увазі, якщо ми не усунемо всі ці недоліки.
І всі розмови про те, що чому Сполучені Штати Америки нам не допомагають, вони не збивають там дрони, ракети, як вони це робили, коли була атака в ніч суботи на неділю рано на територію Ізраїлю. Я думаю, це також так чи інакше має відношення до цього рівня стосунків між чинною владою і нашими партнерами, щоб вони там десь собі не говорили. Що які вони успішні, як вони все вирішують. Якби вони були успішні, все вони вирішували, у нас би не було проблеми ні за допомогою Сполучених Штатів Америки, яка, я сподіваюся, тепер, можливо, розглянеться, бо появилася інформація, що ніби Конгрес досягнув консенсусу, але там є питання, в неділю телеканалі Fox News Майк Джонсон не заявив, що там буде той пакет, який прийняв Сенат, де передбачена допомога Україні. Помагають не тільки тим, хто щось сам робить, а допомагають тим, хто цінує цю допомогу, є відповідальним партнером, а саме головне – чесним партнером. І от тепер стосовно атаки на Ізраїль. Знову мушу згадати, а в нас же ж були ракети, у нас великий потенціал. Ракетні програми були згорнуті. Чого вони були згорнуті? Треба було будувати дороги? Напевно, треба було. Але розуміючи, що в нас є з сусідом Росія, яка захопила на той час тільки сім десь відсотків території, може трошки більше, зараз вже це більше двадцяти відсотків території, треба думати про свою безпеку. Цього не було, на жаль, зроблено. Спеціально чи не спеціально, це питання вже хай потім розбираються. Але знову ж, повертаючись до того, що почав складів, де прізвище відповідальної людини, чи тої людини, яка прийняла рішення, чи порадила прийняти рішення про закриття ракетних програм. Бо Ізраїль більшість збив своїми ракетами. У цій ситуації, ну, на мою думку, все-таки варто ще й згадати про відповідь сьогодні, яку надав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на петицію, яка набрала необхідну кількість підписів щодо телемарафону, там «Єдині новини» і іномовлення, щоб ці гроші, які виділяються з державного бюджету, були перенаправлені на дрони ті ж, так і пікапи для Збройних сил України. Він сказав, що це недоцільно, бо інформаційна безпека – це складової національної безпеки, і ніби телемарафон, телемарафон всі ці, ці функції якраз і виконує. Ну, то, що інформаційна безпека є складовою національної безпеки, це безсумнівно, але чи виконує телемарафон оцю функцію, про яку сказав Шмигаль? Я думаю, що зараз ні. Так, на початку вторгнення треба бути об'єктивними. Він зіграв позитивну, позитивну роль, але зараз він більше роз'єднує українців, чим об'єднує. Хоча, ну, для влади чинної він потрібен, бо це, ну, інструмент пропаганди, який відбілює, який замовчує всі ці випадки, про які я от говорив, яких насправді дуже багато.
І з цим, на мою думку, треба вже завершити. Бо про телемарафон, про монополізацію інформаційну, інформаційну, так, інформаційного простору говорили ще давно і посли джі сім, про це от в січні написала американська газета The New York Times, що всі вже в Україні втомилися від телемарафону. Але влада не слухає. Тобто влада чинна в Україні, вона не слухає, не прислухається до того, що відбувається в Україні. І десь приблизно так вона не прислухається до того, що нам говорять, ну, їй владі, наші партнери, що потрібно робити, а що не потрібно робити. Але якщо всередині країни вона там через якісь свої там, ну, дії, які вже більше нагадують такі, таку примусову силу, намагається щось зробити, це стосується і, знову ж, того закону про мобілізацію, як його називають, який був прийнятий на минулому тижні. Так і зовні влада тільки щось там вимагає. Дайте, дайте, дайте. Дають тільки тим, хто щось хоче робити сам, і той, який прислухається і робить ті дії, які нам дають пораду зробити. Але, на жаль, цього у нас поки що не відбувається. Дуже добре все-таки, ще раз повторюся, що Німеччина дала нам систему Петріот, сподіваюся, і інші країни будуть нам надавати, але все з цим треба вже завершувати. Не можна, ну, з моєї точки зору, продовжувати жити в тій системі координат, на жаль, яка зараз склалася в Україні. Незважаючи на все це, все буде Україна.